Вітаю глядачів 12-го. Наша команда продовжує тримати руку на пульсі подій та інформувати вас про найважливіше. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про головне.
СБУ шукають диверсантів і колаборантів у храмах УПЦ МП в 9 областях. Із полону повернулися 64 наших захисники. Окупанти поцілили ракетою в Херсонську обласну адміністрацію.
Росіяни вдарили по середмістю Херсона з реактивних систем залпового вогню. Поцілили у будівлю Херсонської ОВА, пошкоджені два поверхи. За попередньою інформацією Офісу президента, постраждалих немає. Без жертв та потерпілих минулася атака і ранкова на Київщину. Російські дрони «Камікадзе» пошкодили дві адмінбудівлі у Шевченківському районі столиці, а у селі Вишневе – приватний будинок. Завдяки ефективній роботі підрозділів ППО та радіоелектронної боротьби над областю знищили 13 шахідів.
Попередньо всі 13 збито нашими українськими ППО. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо ППО і не забуваємо про сирени.
Росіяни створили на Запорізькій АЕС ситуацію близьку до аварії у Фукусімі. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, у разі чергового відключення може статися радіаційна аварія, як у Японії у 2011 році. АЕС вже 5 разів переходила до режиму відключення енергії. Утім, навіть після подачі електрики на станцію тривожний процес починається знову із початком нових російських обстрілів. На кордоні з Білоруссю стався вибух. Це відбулося в одному з населених пунктів Київщини, який перебував під окупацією. Там вибухнула протипіхотна міна російського виробництва. Людина отримала травму, її доправили у лікарню. Військові наголошують, що в прикордонних областях продовжують діяти режимні обмеження. Заборонено перебувати в лісах, не варто з'їжджати з дороги на узбіччя та підіймати невідомі предмети з землі. Утім, напад білоруських військ на Україну залишається малоймовірним, попри позачергову перевірку боєготовності білоруської армії, яка розпочалася вчора, 13 грудня. Так продовжують вважати експерти Американського інституту дослідження війни. Тим часом у моніторинговій групі «Білоруський гаюн» переконані, що ці заходи можуть означати оцінку можливостей частин та з'єднань оперативно висуватись у призначені райони для виконання завдань. Такі перевірки періодично проводять у військах. Україна провела черговий обмін полоненими. Ще 64 наші воїни звільнені з російського полону. Це ті захисники, які воювали на Донецькому та Луганському напрямку, зокрема брали участь в обороні Бахмута. Офіцери, рядові та сержанти. Разом із ними на підконтрольну Україні територію вдалося вивести громадянина США Моракезі Суеді, який 3 роки жив у Херсоні, а в червні був захоплений росіянами у полон. Окрім цього, повернули тіла 4 загиблих.
14 грудня Служба безпеки України завітала у Зимненський жіночий монастир на Волині. Він відомий тим, що сюди неодноразово приїжджала молитися дружина зрадника Віктора Медведчука Оксана Марченко. Мета візиту СБУ та, що в усіх інших випадках – перевірити святиню на наявність колаборантів та диверсантів, а також чи займаються там просуванням ідеології руського міра. Також правоохоронці перевіряють і мешканців громади, відвідують їхні оселі і досліджують вміст мобільних телефонів. До слова, сьогодні СБУ перевіряють 19 храмів у 9 областях. Йдеться про Волинську, Рівненську, Львівську, Житомирську, Чернівецьку, Закарпатську, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. У Луцьку горів склад будматеріалів. Пожежа трапилася у ніч на 14 грудня на вулиці Конякіна. Полум'я швидко охопило приміщення, тож з вогнем боролися кілька бригад рятувальників. Був ризик, що червоний півень перекинеться на інші приміщення у торговому центрі поруч. Втім, пожежу таки загасило о другій ночі. Ймовірна причина займання ще встановлюється. Про неї згодом повідомлять надзвичайники чи правоохоронці. Вогонь пошкодив покрівлю та перекриття складу, а також будівельні матеріали. Постраждалих, на щастя, немає. З Вараша у Лодзь. Нещодавно вараські волонтери передали книги для українських дітей у Польщі. Зробили це в рамках акції «Патріотична книгозбірня 2.0», яку ініціювала Молодіжна рада спільно з організацією молоді Рівненської АЕС. На початку грудня волонтери доставили книжковий вантаж у польське місто Лодзь. Додому повернулись також не з порожніми руками, тож більше про це дивіться далі.
Першу патріотичну книгозбірню у Вараші провели влітку. Тоді для українських дітей, які через війну змушені були виїхати до Польщі, зібрали близько 15 ящиків книжок. До збору літератури знову активно долучилися мешканці міста та працівники РаЕС. Волонтери також атомники власним транспортом доставили книжки у місто Лодзь. Невеличку українську бібліотеку організували в одному з гуртожитків Лодзького товариства допомоги школі. Там мешкають українські підлітки, які навчаються у місцевих коледжах та ліцеях. Діти радіють можливості читати книги рідною мовою, бо в Польщі їх знайти практично неможливо.
Дуже дякую громаді Вараша за вімкненість в це. Насправді це класна можливість показати, що ми тут підтримуємо один одного, що ми підтримуємо один одного на відстані. І це справді про те, що відстань віддаляє, а цінності об'єднують.
17-річний Олександр родом з Києва, навчається у Польщі на програміста та займається громадською діяльністю. Аби подякувати за підтримку, він організував серед однолітків збір гуманітарної допомоги для України. Посприяла йому в цьому вихователька Інна Курбатова, також українка, яка переїхала в Лодзь після початку війни.
Діти дуже відкликнулися на це.
І ще того самого вечора почали приносити гроші. Хтось приносив 5 злотих, хтось приносив 10, хтось почав там приносити якісь продукти. Я їх закликала до того, що це не має бути багато чогось. Це може бути якась пачка каші, пачка муки чи якась бутилка олії. Це вже буде якийсь внесок в нашу спільну перемогу.
Долучилися до збору допомоги керівництво і вихователі гуртожитку Луцького товариства допомоги школі, знайомі та друзі. На запитання «чому?» директорка Мажена Почедлік відповідає, що це нормально, природно і так має бути.
Tragedia, która nie powinna się przytrafić w Europie.
Це трагедія, яка не повинна статися в Європі.
Rodzice są tam. Są na Ukrainie, część walczy, część tylko pracuje, część się ukrywa.
Ми бачимо, як страждають діти, чиї батьки в Україні. Хтось воює, хтось працює, хтось ховається.
To jest po prostu niewyobrażalne.
Це просто неможливо уявити.
My wiemy, a poza tym ja jeszcze mam taką świadomość, że każda pomoc jest ważna, ale to jest wszystko za mało.
Я також усвідомлюю, що будь-яка допомога важлива, але недостатня.
Зібрану допомогу, а це продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни, волонтери передали у Вараський гуманітарний штаб. Вона буде спрямована на допомогу мешканцям деокупованих територій. Додатково члени Ради організації молоді скинулися грошима та придбали для військових хімічні грілки, газовий балон і портативну газову плитку. Ці речі поїдуть на передову.
Ми бачимо, як ця акція по збору книжок, вона перетворилась на таку, патріотичну акцію єднання, взаємодопомоги. І я хочу подякувати ініціаторам цієї акції, дівчатам з молодіжної ради, усім, хто долучився до збору книжок, хто їх приносив, це жителі міста Вараш, працівники станції, управління освіти, школярі, взагалі всі. І також хочу подякувати і польській стороні, яка зорганізувала у місті Лодзі такий збір гуманітарної допомоги. І тут особливу увагу хочу звернути на те, що ця допомога була придбана в основному за рахунок, скажімо, кишенькових грошей українських підлітків, які навчаються в різноманітних коледжах, учбових закладах міста Лодзь і проживають у гуртожитку. Я вважаю, що з такою молоддю в нас в Україні є майбутнє.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
Оскільки обійдеться цьогорічний новорічний стіл. Прийшов в гості до знайомого і вкрав гроші та скутер. На Волині через генератор сталася пожежа.
Пожежа через генератор. Сьогодні вранці у селі Згорани, що на Любомльщині, зайнявся вогонь у гаражі на одному з обійсть. На щастя, пошкодилось лише оздоблення вхідних дверей до приміщення, потерпілих немає. За інформацією рятувальників, трапилося це через замикання електропроводки бензинового генератора, яким користувалася сім'я. Тож надзвичайники нагадують, хоч ця техніка нині неабияк рятує людей, втім до того ще й дуже небезпечна. При використанні генераторів варто суворо дотримуватися правил, щоб не сталося біди. Перш за все, їх можна використовувати тільки на відкритому повітрі. В жодному разі в будівлі, бо він виділяє чадний газ, що може призвести до отруєння або й смерті. Встановлюйте генератор так, щоб відстань до найближчої поверхні, стіни, вікна тощо була не менше 6 метрів. Адже під час роботи генератор сильно нагрівається і предмети поблизу можуть спалахнути. Гість обікрав господаря. 10 грудня до поліції звернувся житель Луцького району. З обійстя чоловіка пропали скутер «Хонда», каністра бензину та гроші. Усе це потерпілий оцінив у понад 8 тисяч гривень. Зловмисником виявився товариш заявника, який напередодні гостював у нього. Там його й зловили. Це неодноразово судимий 40-річний житель Гощанського району. Викрадений скутер вилучили. Нині триває досудове розслідування. Енергетики потрапили у снігову пастку. Це трапилося 13 грудня неподалік селища Турійськ. У кучугурах снігу застряг автомобіль аварійної бригади енергетиків і водій не зміг самостійно виштовхати машину. Тож покликав на допомогу рятувальників і вже буксирувальним тросом пожежної автоцистерни вогнеборці витягли спецавтомобіль на безпечну ділянку дороги. Та на цьому не все. Близько опівночі по допомогу до рятувальників звернулися волонтери. Адже біля села Волошки Ковельського району у кювет злетів позашляховик, яким вони везли необхідні товари військовим на Житомирщину. Ковельські надзвичайники відбуксирували автомобіль. Усього упродовж минулої доби волинські рятувальники 6 разів виїздили для порятунку автомобілів із заметів. Втім, ожеледиця ставала на заваді подорожам вже й сьогодні. Вранці 14 грудня надзвичайники витягали автомобіль із кювету поблизу селища Іваничі. Тож водії вкотре закликають бути обачними на дорогах та дотримуватися безпечної швидкості. Сучасні операційні електростоли, лампи, новий хірургічний інструментарій та інше. У Володимирі оновили хірургічне відділення. Тепер це приміщення відповідає усім новітнім вимогам, заявляють у керівництві лікарні. Палати обладнані спеціальними функціональними ліжками, до кожного з яких підведений кисень, а також поставили кнопки виклику медперсоналу. Подбали і про людей з інвалідністю. Для них тут облаштували окремий санвузол. Відділення розраховане на 70 пацієнтів. Вартість робіт разом перевищує з обладнанням 12 мільйонів гривень. Більше 5 мільйонів виділили із місцевого бюджету.
Новорічний стіл 2023 здорожчав ледь не вдвічі. Про це повідомляють у Національному науковому центрі Інститут аграрної економіки. Експерти оцінюють вартість салатів, м'яса та риби, овочів, фруктів, хлібу, солодощів та напоїв. Відтак найбільше доведеться витратити на м'ясні продукти. За підрахунками фахівців, ціни на них зросли удвічі. Серед продуктів, що значно здорожчали, також яйця, майонез, твердий сир, фрукти та напої. У середньому, порахували експерти, увесь новорічний стіл обійдеться на 44% більше, ніж минулоріч, а українська сім'я з чотирьох людей витратить приблизно 2600 гривень на святкову вечерю. У Нововолинську зводять дерев'яний будинок Миколая. Резиденція буде розташована на Алеї Героїв, повідомляє видання «Буг». Для дітей працюватиме впродовж новорічно-різдвяних свят. Зводити резиденцію почали, аби попри важкі часи діти таки відчули атмосферу Різдва і могли поспілкуватися зі Святим Миколаєм. Зазначимо, що цього року у Нововолинську не встановлюватимуть на площі В'ячеслава Чорновола ялинку. Натомість планують прикрасити минулорічними іграшками ялинки біля пам'ятника Шевченку. На місці, де зазвичай була ялинка, працюватиме резиденція Святого Миколая. Також розглядають варіант з облаштуванням різдвяного ярмарку з допомогою приватного бізнесу. Поки все, ми ж продовжуємо плідно працювати на інформаційному фронті, аби ви були в курсі найважливіших подій. Ну а тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож не забувайте ставити вподобайки і обов'язково діліться вашою думкою у коментарях. Ну а далі буде ще цікавіше, тож дочекайтеся і побачимось.